Всім привіт! Сьогодні причіп житловий будинок на колесах Caravelair Sublim модель п'ятсот десять. Повний огляд я зроблю в наступному відео. А сьогодні хочу швиденько показати стан цього причіпу. Нагадаю, пригнав його я рік тому, вже рік він стоїть отут і нікуди не зрушує. Он, дивіться, навіть павутина вже виросла з павуком. Ось. Я займаюся ним, переробляю, покращую. Все це я покажу в повному огляді, що встиг, а що ще не встиг зробити. От, дивіться, наприклад, отаке вікно, от, воно тріснуло одразу, як ми його купили, тільки виїхали з Німеччини. От, бачите, скрізна тріщина. От, буду ще думати, як це можна виправити. Купити таке вікно я не знаю, де неможливо. Хто знає, якщо порадьте. Але я думаю, що їх купити нереально. Тому буду виправляти. І це буде окреме відео. А сьогодні, якщо пам'ятаєте, я робив відео, показував, коли робив проводку, я знайшов мишу, мертву мишу там всередині. От. І зараз вже осінь. Отже, подивіться, які тут поля, скільки тут трави. По-любому тут багато гризунів, і вони всі прийдуть вже незабаром сюди до мене. І тому моя задача зараз проінспектувати, чи немає тут ніяких отворів, в тому числі і технічні. Я знаю, що вони є. Коли я проводив проводку, я показував, що проводку я випускав через технічний отвір. От. І там просто через нього виходить проводка. І там отвір такий, через нього запросто будь-яка миша чи інший гризун заповзе всередину. І мені це не потрібно, тому що вони пошкодять реально мені щось там, перегризуть ту ж проводку, чи утеплювач пожеруть, ще понасерять там і так далі. Тому це буду зараз заробляти. Ну, принаймні, той отвір, може там ще якісь є. Заробляти планую от такою е, сіткою з нержавійки. От дивіться. Для цього мені знадобиться, власне, сама сітка, е, ножиці по металу, щоб її нарізати, і степлер, щоб її прибити. Оце і все. І дивіться, от що цікаво, сітку замовив зовсім недорого, і от вона така якісна. От метр, і тут чітко метр. Е, не то, що там в Китаї я дивився, і там була така галіма сітка, просто то ну, не можу не прорекламувати. От купував отут. Завод ТЕТА. Харківський завод металевих сіток ТЕТА. От, тому кому треба, от шукайте. Самі адекватні ціни і якість. Якість я дуже задоволений, така от вона дуже якісна сітка. Дивіться.
Все, я зараз поліз, як тільки знайду перший отвір, одразу покажу його. І покажу, як я буду заробляти. Як та зграя соняшники їла. Подивіться, скільки їх там. А вон качки полетіли. А ось вони, соняшники. Вони тільки чекають, поки я відвернуся, і налетять вечеряти. Там якісь пташки ще граються в полю. Так. Забрався під нижче, дивіться, як воно виглядає, покажу. От це центральний гальма йдуть. І тут от чимало таких технологічних отворів. І от один з тих, що я одразу помітив, куди я забрався. От. Зараз. Ось видно його, тут виходить проводка. Тобто заведено це проводка, яка йде до груші, до підключення до авто. Ось вона. Цим кабелем. І тут бачите, яка диряка. От в днищі бачимо пінопласт, який дуже люблять миші. Тому одразу починаємо з цього отвору. Так, беремо нашу сітку і відрізаємо шматочок. Ось так. Беремо степлер. Днище тут, нагадаю, це фанера. Воно буде добре триматися. Сітка ця нержавійка, тому вона не згниє. Так просто не відвалиться. Ось так. Цього буде достатньо. Тут ще можна одну поставити. Є. От тепер сюди ніяка миша вже не пробереться. Рухаємось далі. Значить, далі. Так, я бачив, отам якийсь отвір. Але я звідси туди не долізу. Я зараз буду повзти туди далі, вглиб.
Так. Пробираюся вглиб. Ну, давайте. Почну з цього боку треба було. Ага, от. Сюди я дістану, дивіться. Бачите, зараз подивимось, що там. Так. Там всередині пластикова сіточка. Тобто, ну, по ідеї, туди нічого не залізе. Вона ціла. Я її відчуваю. Тому такі отвори я заробляти не буду. Беру віник, змітаю павутиння, бо не люблю павуків. Їх чимало. Так, і повзу далі. Так. Перебирали. І тепер повземо. Так, ось бачу отвір. Ось так. О! Фу! Це. А і тут вивалилось. І це скрізні отвори. Що один, що інший. Тут може щось заповзти. Так, це я на місце. Знаю, як його туди ставити. І чому воно на зоні. Значить, заробляю обидва.
Сітку. До речі, прокоментуйте, хто знає, як, чи може миша сюди, наприклад, залізти в цю дирку, як вона по стелі повзе, чи як. Чи звідки там миша взагалі могла взятися? Може, через двері вскочила. Що чесно, не розумію. А тут я не можу підлізти. О, є. Все. Так. Повземо далі. Так. А, це схоже на холодильник. Фу-фу. Але хто його знає. Мабуть, воно вже не робоче, тому що тут нерідний холодильник стоїть. Ну, ну, отворів тут ніяких я не бачу. Тут два. Два сіточкою. О, а і там сіточка. Тобто в цих двох є сіточка. Добре. Добре. Все, я повзу далі. Не хочу витрачати ваш час. Днище я вам показав, як воно влаштовано отак. Ось вони, гальма розходяться. Бачите, барабани. Тобто, коли гальмуєш на автомобілі, гальмують і ті колеса на причіпи теж. Це дуже зручно. Так, ну газ розведено, ясно. Оце вивід, труба. Позаду вода зливається. Ну і рухаюсь далі, шукаю отвори. В кінці вже розкажу, чи знайшов щось. Ось ми заробили всі технічні отвори, тепер можна не боятися, що сюди хтось проникне. Е, наступне відео буде, буду ремонтувати оце вікно або ставити мувер, або камеру заднього виду. Тому обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, лайк і чекайте наступного випуску. На цьому дякую за увагу. Ай, забув. Напишіть же ж коментар. Що ви думаєте про цей причіп? Як він взагалі вам подобається чи не дуже? От. Мені взагалі подобається, але Ну, старувата, але ж це питання грошей. Чим новіший, тим дорожчий. Придбав те, на яке вистачило грошей. Вже бачите, таке от видно, воно трохи лущиться. От, але думаю, що буде працювати. Сподіваюсь, колись війна закінчиться і я зможу вирушити на ньому в першу подорож. А тому підписуйтесь і слідкуйте, і ставте лайк. А на цьому все. Всім пока!